Залишиться за ґратами. Екс-очільнику кримського СБУ Олегу Кулінічу продовжили тримання під вартою. Позбавити ліцензії за захист політв'язнів. Окупанти хочуть припинити адвокатську діяльність Олексія Ладіна. Кримські спогади на полотні. Кримсько-татарська художниця виставила роботи, присвячені окупованому півострову. У Севастополі пролунав потужний вибух. Цю інформацію Суспільне Крим підтвердили місцеві. У кримських телеграм-каналах публікують відео, на якому помітно стовп диму. Крім того, зазначають, що вибух стався у передмісті Севастополя поблизу Сухарної балки. Окупаційний губернатор Развожаєв повідомив, що російський флот відбиває повітряну атаку. Водночас зазначив, що на місце вирушили рятувальники. Олегу Кулінічу продовжили запобіжний захід перебування під вартою на 60 діб. Справу підозрюваного у державній зраді екс-очільника кримського СБУ напередодні почав розглядати по суті Шевченківський районний суд Києва. Сьогодні адвокати Кулініча клопотали про відвід головуючої судді, начебто через її упередженість до підсудного. Колегія суддів це клопотання не задовольнила. Крім того, сторона захисту пропонувала суду змінити перебування в СІЗО на цілодобовий домашній арешт із носінням браслету. Проте суд задовольнив клопотання прокурора і продовжив Кулінічу перебування в СІЗО до 16 грудня.
Ми все-таки добилися того, щоб клієнту було надано фахову медичну допомогу, йому було проведено результат обстеження в спеціальних закладах медичних, оскільки в умовах СІЗО цього здійснити було неможливо. Зняли арешт з транспортного засобу і, здається, свідоцтво про реєстрацію цього транспортного засобу і передали на відповідальне зберігання власнику майна.
Що буде в наступному розгляді 16 листопада?
Дослідження письмових матеріалів, ті, які не містять державну таємницю, які я буду надавати суду. Я думаю, це не одне засідання, там більше 40 томів. І я не думаю, що це за одне засідання, це нереально просто.
Колишнього очільника управління СБУ в Криму, що базувалося в Херсоні, затримали торік у липні в Києві. Під час обшуку у квартирі Кулініча знайшли схованку зі зброєю та документами часів служби в КДБ. Його звинуватили, зокрема, у державній зраді та самовільному залишенні місця служби в умовах воєнного стану. За даними Державного бюро розслідувань, Олег Кулініч таємно працював на Росію, був агентом ФСБ на псевдо Котигорошко та передавав інформацію у так званий політичний офіс у Москві колишньому заступнику секретаря РНБО Сівковичу.
Кримського захисника політв'язнів Олексія Ладіна окупаційні силовики хочуть позбавити адвокатської ліцензії. З таким клопотанням підконтрольне Кремлю МВС звернулося до Тюменської обласної адвокатської палати, куди входить Ладін. Сам адвокат наразі перебуває під арештом. Його затримали 13 жовтня після обшуку у його квартирі в Севастополі. Пізніше суд заарештував його на 14 діб у справі про начебто демонстрацію забороненої символіки. Йдеться про два дописи у Фейсбуці за 2018 рік. У одному випадку посилання на матеріал з малюнками колишнього політв'язня Ісмаїла Рамазанова, інший – зображення кримськотатарської тамги та напис «Ми не терористи і не екстремісти». Міністерство юстиції підписало меморандум про співпрацю з Міжнародною комісією з питань зниклих безвісти. Документ передбачає допомогу Україні технічними матеріалами, реагентами та апаратурою для ідентифікації людських останків та проведення експертизи ДНК. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти буде підтримувати Україну під час розслідувань та в судових інстанціях для підтвердження того, що докази збирала не лише українська сторона, а так само й міжнародна нейтральна організація. Міністр юстиції Денис Малюська каже, що ця співпраця тривала і до підписання меморандуму, тепер її формалізували.
ДНК-експертиза, аналіз фотоматеріалів, відеоматеріалів з тим, щоб ідентифікувати зниклих осіб, хто вони є, чи вони знаходяться на території Російської Федерації, чи вони померли. Це якраз те, що роблять наші інститути, і допомога у цьому з тим, щоб ми налагодили роботу належним чином, об'єктивно, підтвердження на Заході, що ми робимо оцінку правильно, це, власне, те, що нам потрібно.
And where we see that we can add
Ми зможемо верифікувати результати України. Я не кажу, що результати України не хороші, але для того, щоб боротися з дезінформацією, наводити докази для кримінальних судових процесів, дуже важливо мати неупереджену міжнародну організацію, яка може допомогти верифікувати дані.
Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти – міжурядова організація з головним офісом у Гаазі. Вже понад 25 років вона допомагає з'ясовувати долю зниклих людей у багатьох країнах. Ще з 2014 року комісія почала за зверненнями українців проводити експертизи щодо ідентифікації тіл загиблих. Фахівці лабораторії вивчають та порівнюють зразки ДНК, що були вилучені з людських останків, наприклад, знайдених у масових похованнях, і порівнюють із ДНК, отриманою через зразки слини чи крові родичів зниклих безвісти. Експерти лабораторії беруться навіть за надскладні випадки. Торік у червні Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти виявила бажання допомагати українським інституціям проводити ДНК-експертизи. 31 серпня Головне слідче управління Нацполіції підписало протокол реалізації домовленостей. Тепер меморандум укладено із Міністерством юстиції.
Кримські спогади на полотні. Виставку картин з такою назвою у столичній опереті представила художниця Емінегуль Зіятдінова. Мисткиня вже виставлялася за кордоном, зокрема у Люксембурзі, Генуї та Анкарі. Каже, своїми роботами намагалася показати справжню красу українського півострова, а її квіти такі ж, якими вона надихалася в батьківському будинку у Старому Криму.
Для мене квіти це являються большим натхненням. І у моїх батьків большой-большой сад з квітами гарними. І коли я дивлюсь на квіти, для мене це неперевершено. І тому я і хотіла би їх написати і показати людям. Цю серію картин от сьогодні я представила як спогади про Крим.